Дивлюсь, іде дід Петро з церкви. Я кажу: сідайте, дідусю, я вас підвезу додому. Що це ви в церкву почали ходити? А він каже: а як же? Це ж Покрова, це ж головне козацьке свято. Ми, українці, робимо кожен все, що можемо, але й допомога Матері Божої нам теж необхідна. Я кажу: що там Славко, що пише? Так ти що, телевізор не дивишся? Чи у ваших отих павліках не читала, що здався цілий взвод, на нашу сторону перейшов? А командиром там Славко був, ну вони неправду пишуть, але то так потрібно. От. Ну, то так потрібно, я тобі потім розповім. Я тобі про запоріжців, запорожців роз, розкажу зараз. От на місці міста Дніпро, був же ж ти, пам'ятаєш, Дніпропетровський, Катеринослав, і приїжджала ще коли не було і Екатеринослава, а була така слобода, Полониця, приїжджала Катька, імператриця, і вирішила понасміхатися над козаками. Каже: ану виберіть мені самих таких з довгими вусами з десяток. Посадили їх за стіл, поставили дві мисці зі сметаною. Вона хотіла пореготатись, як у козаків будуть всі вуса оці довгі у сметані. А вони зрозуміли, вони розумні люди були. Вони запорожці, вони водили човни по Дніпру. Це багато розуму треба було мати. Ось, і вони переморгнулись і кажуть: а, матінка імператриця, вели нам поставити е, сметани поливої, той, що Божа бджола наносила, ну, меду, тобто. От, ми сметану їмо тільки після меду. Вони меду насьорбалися по мисці, і вуха в них у меду, вони їх закрутили, вуса за вуха, і висьорбала оту всю сметану. Ото і не спромоглася Катька понасміхатися над нашими козаками, запорожцями. Каже Катька: ай, вас буде здолати тяжко. Ви не тільки розумні, а ще й хитрі. Нас не здолати. Слава Україні!